Мало, мало і мало. От, і, власне, я до чого? Рамзан Кадиров, і Марек прислав одночасно, не знаючи, що в мене в загашнику був Кадиров цей синхрон, ну, тобто те, що він наговорив в інтерв'ю, надіслав статтю з Newsweek, та? Так, з Newsweek.
Так.
Рамзан Кадиров risk being burnt by Putin's war. Тепер розказуй нам, як кваліфікований перекладач, про що йдеться в цій статті, а пан Максим може досипати. Що? Я ж тут, в мене на екрані є.
Ну, тут йдеться, що
Богдан, в мене на екрані є.
для Рамзина Кадирова Дон буде велика проблема <laughs> Дон, бо у нього бюджет Дон залежить від Путіна Дон на 90%.
Дон, це точно.
Тобто стаття для мене була цікава. По-перше, це також тут вони робили інтерв'ю з Тарасом Кузьо, який був у нас десь у вересні, по-моєму. І цікавий факт, що бюджет для чеченців чи чеченська, ну, я не знаю, як їх правильно сказати, те, що зараз є в складі РФ, оцей суб'єкт, вони отримують 90% свого бюджету від Росії. І навіть він каже в якомусь інтерв'ю, що якби ці гроші зупинили, то вони можуть тримати там максимум місяць. Тому все це, що ми бачимо з цього Рамзана, це все фейк. І тому це дуже добре, що зараз існує оця ця група, чи ця неформальне об'єднання, яке готове поїхати і, ну, повернути нормальних керівників, нормальних лідерів назад в Республіку Ічкерії, Чеченської Республіки Ічкерії, наприклад, з Закаєва та інші. І це фактично про цю статтю. Тобто, що фактично вони вичерпали всі їхні ресурси, і навіть тут буде момент, коли чеченські бригади, які воюють в нас, з нами, пліч-опліч, що для них ще доведеться трохи роботи робити у визволення Чеченської Республіки Ічкерії. Але разом з українцями, я думаю, що це буде просто легко і буде процвітаюча така нагода, епоха така, я б сказав. Коротше, ну, і це про цю статтю, що, в принципі, Кадиров – це кастрована істота, яка фактично вміє тиктокувати, але це, в принципі, все.
Так, і так воно і є. І тут Кадиров, таке враження, що він цим записом в TikTok тепер виправдовується. Ви нам не допомагали, от ви, коли я різав, 16-річний я, Кадиров, різав горлянку русскому солдатику, який прийшов руйнувати Ічкерію, ви нам не допомагали. Оце от лишилося додати цю частину, якої не вистачає в його промові. Тому що це як виправдання, тому що якщо почне падати режим, і ми з'ясували в попередніх програмах, що Україна є ключем до, вибачте, розпаду або розтину імперії, не Кавказ, ніяка республіка там Російської Федерації, вони всі чекають на перемогу України. Як тільки Україна покаже, що вона сильна, вони кажуть, ми тоді піднімемося. То ясно, що Кадиров боїться, що прийдуть і його підвісять за те, що в нього вже кастрували. І тут якраз доведеться вішати за горло. Ну, тобто, в традиційний спосіб. І так що тут це цікава історія, насправді, дуже сильно цікава, тому що такі заяви, вони не виникають на рівному місці.
Угу.
Раніше Кадиров бравував, я солдат Путіна і так далі. Зараз не йдеться про солдата Путіна. Зараз він говорить про те, що ви нам не допомагали воювати за нашу незалежність. Тобто ми знову винні, та, пане Максим?
Якщо дозволите, я тут додам маленький комент. Ну, до речі, я хотів би сказати, що я позитивно ставлюсь до його цього слова вставки «дон», так? Тому що на фоні всіх інших мов корінних народів Росії, які просто повинищувані, ну, камера, ну, стоїть так, що не видно, в мене є така колекційне, ну, таке видання, декілька томів про мови народів СРСР російською мовою кінця 60-х років видання. І ви знаєте, я тому що дуже цікавлюся, знаю декілька іноземних мов, мені тривожно, коли це читаю, скільки мов і культур, по суті, були винищені російською імперською політикою асиміляції, принижені і так далі. То принаймні на Кавказі маємо ситуацію, коли ми, ну я не знаю, скільки ви слів знаєте чеченської мови, але всі знають оце вставне слово «дон», да? <laughs> Бодай це.
Ну, це, воно не притаманне чеченцям, насправді.
І це.
Це в перекладі означає щось, ну, по-нашому, як гопнічки говорять, коротше. Ну, коротше, так.
Коротше, але знаєте, ми знаємо, коротше, щось з чеченського сленгу, то це так жартома, я хочу сказати, хоч щось ми чуємо про цей народ, окрім того, що він упосліджений росіянам. І тепер, по суті, я підтримую, до речі, цю тезу, що насправді Москва не те, що відкупилася, вони спонсорують і платять свою специфічну данину Чечні нинішній, це раз. А другий момент, все ж таки, якщо Кадиров дозволяє собі озвучувати такі речі, я переконаний, що він вимушений так чи інакше орієнтуватися на внутрішній політичний ринок своєї республіки, в якій він там просто диктатором. Тому я переконаний, що запит на таку позицію теж є серед чеченського населення, яке перебуває під диктатурою Кадирова. Це нам хороший дзвіночок до теми статті, яку ми опублікували з колегами, про те, що у них є запит, вони дійсно...
Угу.
Це дайте мене запитали після статті, знаєте про що? А звідки ви знаєте, що вони хочуть своєї незалежності? У них що, питали? Мені на Фейсбуці там хтось писав.
А ми про це трошки, от дивіться, там це у нас буде 500 рецептів розтину, і власне про вашу статтю.
<laughs> Супер, так.
Тут ми зараз говоримо про демонів Владимира Путіна. Це один з демонів. Ще один